Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. З сценарію розгортання британських військ в Україні. Перший. Британські війська створюють пункти вздовж буферної зони, які вони будуть патрулювати. Другий. Захід формує оборонний кордон навколо Києва. І третій. Британські інструктори проводять навчання на заході України. Вірогідність першого, другого, третього і що нам від того, яка буде користь, яка, який буде результат. Значить, перший. Британські війська створюють пункти біля буферної зони. Другий варіант – це вони обороняють Київ. І третій варіант – вони проходять навчання на заході України. Навчання так. Київ. Вони будуть захищати Київ, але не, не так явно, як вони про це пишуть, і це добре, так має бути. І варіант перший, буферна зона. Приймати участь у створенні буферної зони так. Охороняти її з повітря або здалеку з води, так. Але не формувати там свої, не базувати там свої війська однозначно точно. Поїхали далі. Так, значить, відключення світла можуть повернутися в Україну. Налякали, да, їжа? Голой жопой. Так, якщо посилять морози, заявив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Центр досліджень енергетики. Чим люди там займаються? За його словами, зіткнутися із відключенням електроенергії Україна може вже в лютому. Так, лютий може бути складним. Якщо будуть морози, буде складно. В лютому морози? З чого це? І якщо будуть температури мінус п'ять і нижче, так коли таке було в лютому? Ви що? Можливо, повернуться обмеження електроенергії, сказав Харченко. Лютий місяць, відключення світла, як воно буде? Буде. Буде вже починаючи з третього числа, буде. На чому воно базується?
Ну, на тому, що на комусь потрібно економити. Тут не про лютий, тут про, не про мінус п'ять, тут не про те, що зима прийшла неочікувано для нашої влади, як завжди, у лютому. Да? Тут про те, що треба на комусь економити. Економити будуть на нас із вами. Ну, що тут щось нового я сказала? Ні. Хтось щось не знав до цього. <clears throat> Так, лютий для нас з вами. Давайте лютий подивимось вже в кінці. Ми будемо дивитися січня і прогнози по датах, по небезпечним місцям. Да? А зараз що я ще хотіла сказати? Лютий, відключення світла. А, ну і написано ж, типа, яка зима там буде в лютому, <clears throat> наскільки буде суперхолодно. Чекаємо один різкий перепад. І чекаємо прям дуже-дуже сильний вітер. Тобто це більш загрози від вітру, ніж від морозу. Вже у нас прогноз погоди. Поїхали далі. Сосіянам треба готуватися до нової мобілізації. Потрібно готувати чоловіків для великого протистояння із Заходом. Боже, ну як, як вони це називають? Велике протистояння із Заходом. Сам, самі, значить, образились на весь світ, самі заварили кашу, самі е, пішли на вбивства масові, і це називається велике протистояння. Від величия вашого, блядь, аж верне. Так, і що? Е, заступник голови комітету Держдуми Журавльов. Хуйвльов. Нам Європа пояснює, що в двадцять восьмому — двадцять дев'ятих роках будуть готові воювати з Рашкою. Ну, типа, з ними, це вони кажуть. Тут необхідно готувати чоловіче населення і природно захищати батьківщину. Ха. Ай, не можу я з цих просто канчифлих. Мобілізація на болотах. Да, будуть дітей по хатам забирати. Дітей будуть по хатам забирати. Далі. Далі у них буде така якась штука, яка ще зі школи буде записувати дітей на мобілізацію. От побачите, буде там якась така ерундістика. Ну, що сказати. Вони до свого народу, ну, відносяться як до грязюки і багнюки. У нас таке саме, але ж ми нікого не йдемо вбивати, коли нам кажуть, що якесь велике противостояння і треба піти сусіду дати по голові.
Так, сотні тисяч економічно неактивних українців хочуть пере- перевчитися. Хочуть перевчити і відправити на роботу за міністра економіки Бережна. Так, перевчити, да, сотні тисяч економічно неактивних. З чого б це, не зрозуміло також. Перекваліфікація, перенавчання. М. Як перевчити, де брати на те кошти, де брати вчителів на те, ну, якщо, да, на те пішло. Ідея непогана. Організація гавно <clears throat> цієї ідеї. Після візиту Зеленського до Польщі українцям за кордоном видадуть паспорти, заступник голови О П. Серед іншого обговорювали питання видачі паспортів Д П «Документ». Лише в Польщі йдеться про понад вісімдесят тисяч громадян, які недав... які давно чекають свої документи. Паспорти будуть видані. І не тільки в Польщі, всюди, де вони застрягли, сказала Верещук. Паспорти. Видача паспортів нашим в Польщі. Буде така історія з фільтрацією. Знову ж таки, ми якусь країну з вами дивилися нещодавно, і була така сама історія, що якщо ти е, приносиш копійочку е, ті, тій державі, де ти знаходишся, так, все ок, видали тобі паспорт, фількіну грамоту, все, що ти захочеш. Якщо ні, ти економічно безтолковий, то до свідулі. Дякую.